20 сантиметрів снігу замість обіцяного метра побачили ті нью-йоркці, які наважилися вийти на двір у хурделицю. Більшість же мешканців американського мегаполіса перечікували прогнозований буревій століття вдома, попередньо поповнивши запаси харчів. Мерія скасувала навчання у школах та університетах. Вперше за понад вікову історію зачинила метро. Під загрозою 300-доларового штрафу заборонила водіям користуватися автотранспортом. Схожа ситуація і в сусідньому штаті Нью-Джерсі.
Дороги порожні, бо оголошений надзвичайний стан.
Nobody out on the road because they say it's a state of emergency, and they said that they'll ticket people for driving on the roads if there's not an emergency.
Водіїв попередили, що штрафуватимуть за виїзд. Але я не розумію, до чого це, бо насправді дороги не такі погані.
So.
Істотніше вхурделило на північ від Нью-Йорка, у штатах Массачусетс та Мен. У районі Бостона внаслідок негоди 30 тисяч домівок залишилися без світла, а у штаті Мен кучугури подекуди сягали 80 сантиметрів снігу. Однак місцеві мешканці радо відзначили оголошений владою вихідний.
Нам уперше за 15 років дали через заметіль вихідний, тож ми вирішили приїхати сюди на лижах, бо знали, що це місце відчинене.
І де б ви пересиджували снігову бурю? Чому б не прийти до бару і побути у гарній компанії з тими, хто також любить сніг? Неабияк зраділи снігу і червоні панди, зірки шкільного зоопарку в містечку Мілбрук, що на півночі штату Нью-Йорк. У природному ареалі тварин, передгір'ї Гімалаїв та бамбукових лісах Китаю рідко сніжить. Однак невеличка завірюха не відлякала тварин погратися на дворі. Мирослава Пеца, П'ятий канал.